Малакаєдова Лідія Михайлівна. Я пенсіонерка, але, зустрівшись із новим життям, почала втілювати його в своє життя. І хочу поділитися такими результатами. Вони в мене коротенькі будуть, але я сподіваюся, що вони комусь принесуть користь. Така невеличка передісторія. Чоловік дебоширив, один молодий чоловік, і йому викликали міліцію. Забрали у відділення, там склали акт і відпустили його. А це було вже комендантська година, це січень місяць, а була така погода, якась сира, мокрий сніг, а він з дому вийшов у одних шльопанцях. І от він протягом, я не знаю, скільки там, 30 чи 40 хвилин по центра міста Суми йому треба було прийти на він шльопав у цих шльопанцях, у сланцях.
Це громкость, а це ще відео. Це ви Ви ж готові бути.
Ну і як результат, на ранок у нього схватили нирки. До речі, нирки у нього проблемні, там були і камінці, і все. Невеличка температура, але біль був дуже сильний.
Сюди включ.
Ну, звернулися до мене. Що порекомендувала? Наш набір, він незмінний і при вірусах, і при любих захворюваннях. Це те, що повинно бути у кожного з нас в аптечці в домашній. Це був кардіцепс, ударна доза <clears throat> 4, 3, 2, 1 через кожну годину. І апітон фіто по 2 таблетки 3 рази на день він випив, і еліксир для нирок. Ви знаєте, для мене самої це було здивування, коли через добу сказали мені, що йому вже краще. І за тиждень він уже взагалі забув, що треба щось пити для того, щоб лікувати свої нирки. І перестав, <laughs> припинив взагалі пити. Тобто відчув себе здоровою людиною. Слідуючий такий результат, я вже розповідала на наших школах і хочу його повторити. От. Як діють наші препарати? Хочу розповісти про цей препарат, який називається Стомафлор. Одного дня мої онуки, у мене троє онуків, і меншенький сидить невеселий, говорить, що йому дуже боляче їсти. Виявилося щось там всередині, під губкою, якесь подразнення. Ну, мабуть, таки був стоматит.
Чому ж не скористатися? Стомафлором обробила я йому ранку, і дуже швидко біль у нього зник, що дитина поснідала. Той же день, тільки вже старший, якому 13 років, вийшов трошечки пізніше, бо пізно ліг спать, також сів снідать і говорить: "Бабушка, я, мабуть, пізніше поїм, тому що дуже болить горло". О, розкривай рота, бризгаю йому знову ж таки стомафлор. Приходжу через деякий час, дивлюся, сніданок уже з'їжений, він уже поснідав. Тобто швидко знімає біль. Того ж дня увечері, лягаючи спать, відчуваю, що в мене дуже болить зуб. Буває таке, що вдень начебто нічого, а на ніч лягаєш і біль загострюється. Обробила стомафлором зуб і заснула. І хотіла ще поділитися таким результатом, якщо можна, я можу поділитися і екранчиком. У мого внука була травмована ніжка, коліно. Катався, це був кінець серпня, катався на, ну така оце, знаєте, на одній ножці вони катаються. Якщо можна поділитися, да?
Так, звісно.
Так, екранчик. І катався і об бордюр ударився колінцем. Розсік. Мої ж діти зразу перелякалися і швиденько до лікаря в травмпункт. У травмпункт наложили йому так кілька швів і почали ж лікувати. Прийшла донька ж додому, приїхали, я говорю: "Давайте 39-й, розбинтовуйте, давайте". Ні, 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 ні в якому разі, тому що лікар сказав, що нічого не треба туди класти. Зауважте, це був кінець серпня. Серпень, жовтень, ходять вони раз, двічі на тиждень у хірургічне відділення, їм роблять перев'язку. Я не бачу те коліно. 10 листопада так сталося, що вони прийшли до мене І жаліється онук, ну колінце ж то болить і болить. Оце 10 листопада, уявіть собі, це вже 2,5 місяці точно пройшло. Я беру наш кремчик «Біоформула», який містить у собі там і депантенол, і екстракти грибів, таких як лисички, білого гриба, шиїтаки, чага. От. Саме вони мають таку от загоювальну дію і прискорюють процеси відновлення шкіри, прибирають огрубілості і живлять шкіру. І до того, що уявіть собі, що оця ранка на другий день пішов гной з неї. Оця біоформула почала витягувати гній. І це було 10 листопада, 11-го вже почалося оцей процес витягування. Через 8 днів вже ранка ось має такий вигляд, дивіться.
А вот Ну, попробуйте, ну.
Так, 26 листопада я спеціально це взяла і отак от сфотографувала.
Там ну, така
2 грудня, подивіться, але ж отакий ось величезний рубець залишився. Зараз працюємо над тим, щоб прибрати оцей рубець, змазуємо йому 39-м і регенеруючим. Тому що я думаю, що якби не поїхали і не зробили оце накладання швів, то, мабуть, було б краще, що ранка б та загоїлася набагато швидше. Ось такий результат. Дякую за увагу. <laughs> Результатів дуже багато, але думаю, що, можливо, у когось іще напрацювання, то щоб всі встигли.
Дякую, Лідочка. Дуже класно. І, знаєш, як написала Світочка, що Лідочка Михайлівна, найкращі результати – це результати наших близьких, особливо коли це дітки. Супер результати. Дійсно підтверджую Світочкини слова, що результати шикарні, і навіть ми побачили візуально, як працює наша продукція і попередні ваші виступи, що за один день ви 3 рази з томафлором 3 людей спасли <laughs> від неприємних відчуттів. Ну що ж,